Наявності Tesla Model Y. Це у нас повний привод, Dual Motor, Long Range, двадцять перший рік випуску, двадцять другий модельний. Шикарний білосніжний автомобіль з білосніжним салоном, два комплекта гуми, вісімдесят тисяч кілометрів оригінального пробігу. Давайте перейдемо до салону. Білосніжний салон. Опційно, до речі, встановлено третій ряд сидінь. Повний електропакет, всі можливі підігріви. Автомобіль оновлюється. Окрім того, тут у нас є автопілот, тут у нас є європейський модем, автопаркування і так далі. Все працює без жодних нарікань. В літній період вона в реальності проїжджає в межах п'ятисот кілометрів, зимою це чотириста — чотириста двадцять реального пробігу. Підігріви задніх сидінь. І ось так у нас виглядає третій ряд. Там ще одна сідушка, вона зараз складена. Третім рядом в цій машині фактично не користувалися. Електропривод багажника. Шикарний автомобіль з оригінальним пробігом вісімдесят тисяч кілометрів. Можливий огляд, тест-драйв. Знаходимося ми в Києві за адресою вулиця Кінцева, п'ять.